Дитячі речі, засоби індивідуальної гігієни, харчові продукти, одяг, іграшки. Волонтерський десант з Рівного побував на сході України, доправивши місцевим жителям гуманітарну допомогу. Заступник голови Рівненської райради Микола Сальчук розповідає, до акції долучилося багато небайдужих жителів Рівненщини, внаслідок чого все необхідне вдалося зібрати у рекордно короткі терміни – всього за три дні.
Нам помогали от э, руководства областным, это начальник Д Ф С, Державной фискальной службы, начальник таможни, э, начальник э, подразделения по борьбе с экономической злочинностью Ровенской области. А дальше это были чиновники Ровенского района, это были депутаты, э, представители сельских рад с керівництвом и просто пересічні громадяни. Э, Несли даже те люди, которым мы в обычной жизни помогаем, то есть это раковые больные. Есть у нас женщина, моя многодетная мать, которая детки болеют тяжело, она болеет. И когда она пришла и принесла маленький пакетик, что она могла собрать, ну это трогало до слез. Люди за два дня собрали максимум. Е- Мы вынуждены брать второй автобус, потому что мы думали, в два влезет, не влезло. И это было два дня.
Зокрема, волонтери побували у Гірській обласній спеціалізованій школі-інтернаті для дітей з особливими потребами, а також у Кримській загальноосвітній середній школі. Останню пообіцяли забезпечити посудом та меблями, відремонтувати пошкоджені будівлі.
Следующая поездка уже будет более ск- э, скоординированной. А дальше мы сделаем все для того, чтобы между Луганской и Ровенской областью было постоянное сотрудничество, взаимопомощь.
Вы знаете, мы не ожидали, что вы так приедете, так вас много. <laughs> И вы там нам, я вижу, вы нам, боже, <laughs> я спиной стояла.
Директор Кримської школи каже, така підтримка для них надзвичайно важлива, адже проблем вистачає, а дістатися до них надзвичайно важко.
Тяжело, просто нет дорог, вы понимаете, нет выезда. И вот все проблемы отсюда.
Також рівненські волонтери привезли на Луганщину рефрижератор, яким доправлятимуть загиблих у зоні АТО на їхню малу батьківщину. А ще побували на першій лінії оборони, поспілкувалися з військовими та побачили умови їхньої служби та побуту.
Дякую вам, що от нас підтримуєте.
А дякуємо, що ви захищаєте.
Анна Хіночик у ритмі подій.